Йоу, трейдери! В цьому відео буду розбирати, де і як я аналізую монети, які я вибираю торгові пари для DEX. І приступимо ми з платформи OKX Web3. Це, виходить, їхній чекер офіційний. Тут є дуже багато фільтрів, можна виставляти для різних мереж, тобто можна мережу Solana, BNB, Ефіру і так далі. Я одразу перейду до діла. Це стара версія чекеру, це типу нова. У мене ще цей не обновило сайт. Перейдемо до фільтрів. Тобто найперше, на що потрібно звернути увагу, це монета має бути активна. А друге, це має бути достатня кількість трейдерів і холдерів. Тобто найкраще ще тут злетіло, <clears throat> але найкраще, щоб були унікальні трейдери. Воно маркує унікальних трейдерів, типу людей, які активно торгують, і їх позначає як трейдером. А зараз ми це зробимо. Оп. І ми побачили список монет. А наступне — звичайні холдери, тобто монети, яких там 100-150 холдерів, вони не цікаві, тобто це дуже такі новенькі монети. А наступне — це оборот. Це означає, що за 4 години хоча б оборот 30 тисяч доларів. Це більш-менш живий уже контракт. Далі капіталізація. Переважно низькокапові монети мають нижчу ліквідність. І, допустимо, ордер 1000 доларів там буде запхати важко. А наступне, на що я звертаю увагу, це ліквідність. Ліквідність виставляє 25, можна і більше тисяч. Тобто головне там не менше 5, бо закривати позицію буде дуже складно. І що я хочу уточнити, найважливіше — це токен, коли він створений. Тобто, якщо монета створена от сьогодні, там, прямо сьогодні створена 3 години тому, то гарантувати, що вона буде адекватно і буде ходити, ну, ніхто не може. І, в принципі, навіть якщо по всім параметрам вона пройде, вона нова. І, можливо, там є адмін, і він створив кучу гаманців, яких важко відслідкувати, і він буде лити монету. Тому я ігнорую для торгівлі монети, які створені до 2 днів. І, виходить, в моєму списку монети від 2 днів до 70. Ну, знову ж таки, після 70 днів монети стають неактивні. Також я приховую ризиковані токени. Інколи я знімаю цю галочку, щоб подивитися, які є додаткові монети, можливо, по контракту можуть бути трошечки биті. От, але загалом майже тут нічого не змінилося. І ми дивимося, от унікальні трейдери, холдери, ще можна додати обсяг торгівлі. Я виставляю 4 години для того, щоб знати, що ходить якраз в межах 4 годин і яке є активне. Приступаємо до аналізу. Ця монета якраз додавалась нова, високий ризик, і можна подивитися, що в неї графік не дуже. Такий шу-шу-шу, тобто можна і не дивитися. Наступна монета Imagine, я її сьогодні якраз торгував, був один брав трейд. Вона нікуди не пішла, я вийшов. І от я перейшов на платформу BullX і роблю додатковий аналіз. Тобто ми подивилися на OKX Wallet, нам все підійшло. Далі я переходжу до BullX. На BullX є аудит. В цьому аудиті я вже дивлюся, які є помилки. Оці дві помилки, як whitelist, я взагалі ігнорую, це означає, що є якісь білі гаманці.
Це взагалі не важливо. А оця tax, типу, що може змінюватись такса, як зазвичай я замітив, що якщо монета от ходить адекватно, є волатильність і ця помилка, вона не є критичною. Найгірші помилки — це коли світить червоним has sell limits і has limits. Також може бути додаткова комісія, наприклад, sell tax і buy tax. Якщо погана помилка, це типа закрите джерело. Open source, воно буде показувати як no, типа помилка. А це означає, що це закритий контракт і його можна змінити в будь-який момент. Тобто я такі монети ігнорую. Получається, це базово якби все, що я використовую для торгівлі, для аналізу, але раніше я ще використовував платформу DexView, я її підготував. Я вибирав мережу ефір, далі вибирав то, яке найбільш ліквідне, активне, і просто шукав тут торгові пари. Переважно є торгові пари зверху, можна повідкривати ті, які активні в межах дня, а також можна подивитися по аналізу об'ємів наступні пари. І таким чином можна взагалі для себе знайти іменно активні скальпові пари, які можна торгувати вже і зараз. Наприклад, монета Freak, вона волатилить і дає волатильність там 7% збирати спред. Виглядає вона як наче жива, її теж можна торгувати. Наступна монета MetaE теж виглядає як монета наче жива після падіння. Вона зараз ожила і бачу, робить волатильність. Тобто, знову ж таки, можна збирати 5-6%. Мені, звісно, не цікаво 5-6%, я шукаю зазвичай монети, де є хоча б волатильність в межах 20%. Як ми, наприклад, можемо побачити, монета Imagine, яку я торгував. Вона виглядає, що вона зовсім не волатильна, але по факту тут 30% відкати, 20% відкати. І навіть те, що я намагався взяти, теж в районі 20% хотілося, але воно не пішло, і я був змушений закрити. Також є такі монети. Я їх був знайшов в списку, наприклад, в цьому вона появлялася в свій час, бо вона була активна, але я за нею почав спостерігати і зберіг сюди. У мене є додаткові інші списки, де монети, наприклад, показуються активні в межах цієї години. Тобто подивитися, що сьогодні за годину активне. От, скільки торгових пар є активних. Можна їх брати і так само провіряти. Ну і третій мій список, який получається, тут попадає найбільше скаму. Якщо ми включимо фільтра, то у фільтрах тут все досить базово. Ринкова капіталізація 40 тисяч, це, ну, краще нижче не ставити. І ліквідність там 5 тисяч. Все, наступне мене не цікавить, мені головне, типу, щоб мені показалися монети. І далі я вже дивлюся за цими монетами, копіюю контракти, якраз Samsung є. От, допустимо, монету копіюємо контракт, заходимо на графік. Не прогружає графік, треба просто замінити тут контракт.
От, переходимо на монету. Ну, виглядає адекватною монетою. Я її торгував, і навіть зараз вона плюс-мінус. Можна навіть виставити лімітний ордер по ній і спробувати взяти на відкаті на перелой стопів. Ось тут, по 151 тисячу. Все, виставив лімітний ордер і, в принципі, її можна навіть виглядає на 100% вверх. Таким чином я аналізую монети. Я не використовую додаткових платформ, тому що той же OKX повністю закриває мої потреби. Тобто я можу змінити все, що мені необхідно. Тобто від забрати монети, в яких ринкова капіталізація от купа мільйонів, я можу це забрати, щоб мені їх не показувалось, тому що зазвичай, якщо там величезна капіталізація, то це монета скам. Знову ж таки, я можу фільтрувати і робити капіталізацію до 10 мільйонів, щоб мені не показувались монети, які просто там заоблачна капіталізація, їх торгувати і так немає сенсу. І отак кожну монету приходиться копіювати, вставляти, аналізувати і виставляти собі там свої ордера. Це доволі базово, легко і просто. Думаю, що це було відео корисне. Якщо що, користуйтеся, беріть, налаштовуйте фільтри, тестуйте під себе. Тут все індивідуально, в кожного свій стиль, дехто висиджує ікси, а дехто бере суто збирає волатильність, як я. Тому користуйтесь.